Всім привіт! Мене звати Ксюша і в мене ревматоїдний артрит. Оскільки це хронічне захворювання, вибір лікаря – це дуже важливий аспект, і сьогодні я би хотіла поговорити про нього. Прикол в тому, що вам обов'язково знадобиться свій ревматолог, який буде вас заслуховувати, який допоможе вам підібрати схему лікування, скоригувати її та взагалі висловлювати ваші регулярні скарги та орієнтуватися на те, як вам зараз краще конкретно у цей момент життя. Саме перше, для того, щоб знайти свого лікаря, деяким з вас прийдеться їхати у інше місце через те, що ревматолог – це не така розповсюджена спеціальність у порівнянні там з лором, тим же терапевтом, хірургом і так далі. Звісно, у нас в Україні дуже багато ревматологічних хворих, які мають хронічні аутоімунні захворювання, проте ревматологія в цілому у нас лише розвивається, і саме тому як хороших, так і поганих ревматологів в цілому краще зустрічати, краще знаходити у великих місцях. Я, наприклад, проживаю в обласному центрі, і тут є декілька ревматологів, і, в принципі, я обійшла їх усіх для того, щоб зрозуміти, які для мене краще, на якому варто зупинитися і з яким варто проводити своє лікування. І я можу сказати, що тут все дуже залежить від того, яка саме людина і як саме вона ставиться до своєї роботи та до своїх пацієнтів, а також який запис до цього ревматолога. Наприклад, поблизу мене є державна поліклініка, у якої є ревматолог і, в принципі, непогана спеціалістка, проте є один мінус, у неї дуже великий і плотний запис, тобто до неї попасти це плюс-мінус потрібно записуватися за 2 місяці. Через те, що ця лікарня розташована у такому районі, де досить багато хворих ходить саме у цю поліклініку, і лікарню, там і лікарня, і поліклініка, ну, в цілому. Тому запис до цього ревматолога досить проблематичний. І тому якщо вас конкретно зараз щось турбує, то попасти на протязі там тижня-двох майже нереально, вам прийдеться реально чекати декілька місяців. До того ж, у зв'язку з доволі таким щільним графіком пацієнтів, це все дуже залежить від настрою лікаря. Через те, що я бувало попадала, коли там на початку або середині прийому, звісно, людина ще в гарному настрої, вона ще готова тебе більш-менш вислуховувати. Проте вже під кінець прийому, якщо в тебе запис до неї, на жаль, вона може щось пропускати мимо вух. Я розумію, що ми всі люди і ми всі втомлюємося, проте от є такий аспект, через який я відмовилася ходити до конкретно цієї спеціалістки, не дивлячись на те, що по розташуванню лікарні і поліклініки саме Ця ревматологиня мені найзручніше виходить. Далі є ревматолог у самій дальній лікарні, у якої запис от дійсно от можна попасти плюс-мінус на протязі тижня. І все через те, що дуже багато пацієнтів просто відмовляються їхати в ту поліклініку через те, що її місце розташування доволі специфічне. Хоча я не розумію, в чому проблема, це буквально там сів і поїхав до неї. Там все дуже круто, мені дуже подобається те, що можна попасти на прийом, більш-менш, коли тебе щось турбує. Можна поговорити зі спеціалістом, який знаходиться у не такому нервовому стані, тобто в неї є час дійсно на кожного пацієнта вислухати, поспілкуватися, порахувати там твій стан по різним таблицям і параметрам, подивитися, які норми. Вона орієнтується на різні варіанти лікування, які сучасні пропонує сучасна медицина в області ревматології, і саме тому ця ревматологиня мені досить подобається. І коли вона на роботі, я найчастіше буду їздити саме до неї. Ось. Ця лікарка готова мене дійсно вислухати і зрозуміти мене. Мені дуже подобається те, що вона дійсно орієнтується на те, який у мене реальний стан. Тут варто зазначити те, що я просто стикалася з не дуже гарними ревматологами, і це досить довга історія, звісно, вона тягнеться навіть зараз. І я стала побоюватися в деякій мірі нових ревматологів в тому плані, що таким пацієнтам, як я, не завжди вірять. Тобто біль – це досить суб'єктивна така якби симптоматика, про яку тобі повинні вірити на слово. Тобто, якщо ти говориш, що болить там-то і там-то, ну, не завжди видно візуально. Тобто, наприклад, є інколи там припухші суглоби, тоді питань немає, дійсно, воно і видно, воно тоді все зрозуміло, до тебе особливо питань немає. Проте інколи буває так, що болять навіть не припухші суглоби, і це окей для ревматоїдних хворих, для ті, хто знають, ті поймуть. Ось, і лікарі не завжди готові тобі вірити на слово. Вони інколи думають, що це якийсь, я не знаю, прикол, іпохондрія і так далі, ходити і жалуватися по лікарям про те, що тебе щось болить, щось турбує. І тобі це прикол доказувати, що в тебе дійсно є якісь проблеми. Наприклад, один лікар, з яким ми боремося, от реально боремося на протязі <laughs> дуже довгого часу, і його основна проблема в тому, що він просто не вірить своїм пацієнтам, якщо там немає наглядно дійсно якоїсь симптоматики, там, де, я не знаю, там жахливі припухші суглоби, там викривлені пальці і так далі. Типу, коли от дійсно там активна симптоматика, тоді він окей, він бачить, а коли так, він буде вірити на слово і ділити його на 100. Я розумію, що усі брешуть і привіт серіал «Доктор Хаус», але то, коли ми говоримо про <laughs> ревматологічних хворих і їх біль, будь ласка, лікарі, чуйте нас, у нас є проблеми, ми розуміємо, що інколи можемо там в якійсь мірі перебільшувати, проте Не варто відмітати пацієнтів з того плану, що у тебе все добре, чого ти взагалі сюди прийшов, іди звідси, через те, що довіра до державного лікування і взагалі до лікарів через такі випадки знижується, і взагалі після деяких лікарів просто не хочеться приходити через поліклініку і взагалі займатися цим, і тому деякі пацієнти, в цілому, як я, інколи запускають себе і запускають свої хвороби, що приводить до дуже негативних наслідків. Власне, звісно, це для самих себе негативних наслідків, проте є як є. Я просто говорю за себе, що я сталкувалася з такими лікарями, які мають от таке от негативне відношення до пацієнтів. Я не знаю, що це там професійне вигорання, просто втома, чи спосіб позлорадствувати хоча б над чимось в своєму житті, проте до таких лікарів варто ставитися просто філософськи. Я от рекомендую от якось нівелювати цей негативний вплив, просто філософськи розуміти, що ця людина вам потрібна лише як професіонал. Якщо він не може вам допомогти, вам потрібно звертатися до іншого лікаря по можливості. Ось, в мене був такий лікар, я стараюсь до нього майже не звертатися лише по крайній необхідності. На жаль, мені це потрібно через мої документи. Ось, але опустимо цей момент. Паралельно з ним, до речі, працює в цій же поліклініці дуже прикольний лікар, який дійсно готов також вислухати і допомогти пацієнтам підібрати лікування. До нього можна звернутися у разі загострення і отримати швидкі поради і рекомендації до того, що робити конкретно, які там препарати купити, що вколоти, як вколоти. І це дійсно допомагає прожити дуже важкі випадки. Ось. Я також зверталася до частних лікарів, і я можу сказати, що частна ревматологія – це, в принципі, така штука на той момент, коли в тебе є досить багато грошей. Якщо ти багато заробляєш, якщо ти не хочеш великого комфорту до себе, базару нема, звертайтеся до частних ревматологів, там вам все розкажуть, все покажуть, все те ж саме, звісно, прорахують по тих же таблицях, назначать схему лікування. Це буде так само у форматі, якби, тому ж самому, як і в державних поліклініках, проте з більш гарним настроєм. На вас виділять весь необхідний час для того, щоб вас вислухати. Туди легше попасти на прийом, тому що поток пацієнтів менший. Проте я не скажу, що в цьому є якась реально така необхідність через те, що державні лікарі, в принципі, в ревматології сталкуються з такими випадками, як у мене, наприклад, досить регулярно, і вони мають досвід лікування таких хворих. І саме тому тут просто важливо обрати саме свого лікаря.
Ось, з цієї повісті я можу сказати так. По-перше, не варто боятися перебирати лікарями через те, що мені навіть інколи висказували той момент, що типу, о, ти шатаєшся від одного лікаря до іншого, тобі щось один сказав, не понравилось, ти пішла до іншого. Да, я пішла до іншого через те, що я хронічно хвора, і мені з цим лікарем проходити вогонь, воду і мідні труби, як то кажуть. Саме тому я хочу проходити цей весь шлях з спеціалістом, який є як спеціаліст-професіонал, так і людина хороша, з якої я не буду отримувати величезну дозу просто мішок громади негативних емоцій, кожен раз повертатися з ним додому. На хіба то воно мені. Ось, я предпочитаю, хай я краще буду їздити десь трошки далі, там чекати трошки довше або трошки менше, проте звертатися до тих спеціалістів, які мені комфортні. Отже, не варто боятися перебирати лікарями і обирати саме тих, які комфортні саме вам. Навіть в рамках державної поліклініки, державних лікарень це можливо. Просто варто звертати увагу на те, що говорять пацієнти про цих лікарів. Часто навіть в чергах можна поспілкуватися з пацієнтами, це досить цікаво, через те, що відгуки бувають просто діаметрально протилежні, не лише от на страничках під якимись статтями там про лікарів, або, в принципі, їх там біографіями, типу там значками, що вони працюють в тих лікарнях і відгуками. Але і в чергах ти можеш просто почути кардинально <laughs> різні думки про одного і того ж самого спеціаліста. Ось, і важливо на власному досвіді після цього пройти цього лікаря, щоб зрозуміти, оцінити, а як саме вам підходить цей лікар, чи підходить він вам, чи варто задуматися про щось ще. Ось. Також слухайте те, що говорить вам лікар. Якщо лікар починає бредити про якесь, вибачте, лікування травами, якісь там спеціальні апарати, які считають вашу ауру, розкажуть про всі шлаки у вашій житті, вибачте, це туфта, так як ревматологічний хворий, це хронічний хворий, у якого лікування, вибачте, мене коштує досить дорого. Я рекомендую зразу таких лікарів відсилати далеко і надовго, не зв'язуватися з ними, бо не зважаючи на їх спеціальність, досвід роботи і так далі, їх відгуки про них, через те, що вас в такому випадку просто хочуть обманути, м'яко говоря, і витрати за вас додаткові гроші. А вам то треба, вам і так купляти ліки і лікуватися досить довгий час. Дай Бог, щоб всі, звісно, вийшли в ремісію дуже скоро. Ось. Але дійсно не варто вестися на якісь додаткові розводи по поводу того, що вам допоможуть якісь травки-муравки. У такому випадку, як у мене, наприклад, аутоімунні хвороби, вони не лікуються травками-муравками. Ось, і не лікуються якимись йогами. Тому рекомендую звертатися до спеціалістів, які користуються перевіреними методами медицини. Ось.
Це не обов'язково, знову ж таки, це не обов'язково має бути платний лікар, та у нас в державних лікарнях дійсно вистачає хороших спеціалістів, до яких хочеться повертатися знову і знову. Звісно, не хотілося б повертатися, <laughs> хотілося б бути здоровими, але є як є, і такі спеціалісти просто на вагу золота, і я їх ціню, люблю і буду рада, якщо вони зі мною будуть проходити весь мій шлях до стійкої і довгої ремісії. Ось. Я бажаю і вам цього ж, рекомендую звертатися і шукати саме своїх лікарів, не соглашатися, не погоджуватися на погане, а погоджуватися лише хороше для самого себе через те, що хороший і чуткий лікар – це дуже важливий аспект лікування. Ось. Я бажаю разом з Чечиком всім гарного дня, всім хороших лікарів і удачі!